Всім привіт, з вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ем, четвертого лютого, чи, е, я вже не пам'ятаю коли, ніби четвертого, ніби четвертого. Мені пише Рома вісім сімнадцять. вісім ранку. Привіт, Максим! Передай всім моїм підписникам, що мене не буде декілька днів, бо мій канал знаходиться під видаленням. Не задавай лишніх питань, а просто напиши підписникам. Те, що я попросив, які будуть писати на своєму каналі, бо я не можу зайти на свій канал зовсім. Плюс він знаходиться під загрозою видалення. Надіюсь, що я все встановлю і зможу знайти зайти на канал. Я таки питаю, що трапилось, та як я їм напишу на своєму каналі? Вони тебе не знають і не послухають мене. Деякі знають. Уже від мене два відписалося. Я себе набрав у гулі, я не можу зайти на канал. Я таки пишу, що робити? А е, я не пам'ятаю, придумав. Я вже не пам'ятаю, що я тоді писав. Загуглю Ютубі. Мого каналу вже нема. Як? Напиши це на своєму каналі. Що робити? Є ідейка. Я не хочу більше бути ютубером. Пока. Скинь скріншотом робиться на моєму каналі. Але вже його нема. Передай це всім. Кинь пошту, а мені. А це це постарайся все розводь. Його, о, тьфу, вже його неможливо встановити. Мали доробити пісню, що ж робити? Кинь пошту, а це постарайся все розрулить якось. І далі мене в цьому моменті запокоїть, що я мене ігнорить, як пісню доробимо. А що я тобі писав? Я хотів написати, так получилось. Ютуб. За що? Ой, за що за то, що він тобі видав, ну, видав, хотів написати канал.
Я перемогла, геймери два нуль.
А це далі не важливо. Ну, тож дивіться, тож дивіться.
Але ж це купа часу.
Тож дивіться.
Моя черга, моя черга! Зловій буря! Круто! Але на не першого Раунду. О, двійники! Е, ні, буду сильним, як і я сам. Надто легко.
Ну, бігом уже вибери двійникота і зроби нам котаклізм, щоб ми могли повернутися нарешті додому.
Ну добре, якщо хочеш швидше.
І, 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 і. Во його новий канал. Ось його новий канал. Ось його новий канал.
Один є, і я
Это мой новый канал. Как старый канал я потерял. Надеюсь, я верну подписчиков. Тут я буду, наверное, снимать видео, как сейчас. Мне грустно. На старом канале меня было двести двадцать девять под подписчиков. Тут я не буду, наверное, снимать видео, как сейчас мне грустно. А это сообщество подписчиков. Я не знаю, що він тепер буде знімати відео на цьому каналі. І мене шаблоном заблокував. Що ж буде з його каналом тим, чи буде тут знімати канал?
То перейдімо одразу до останнього раунду.
Майбутнє каналу Ромашки триста тридцять три. Щось не буде основного каналу. Чи зможе він встановити канал? Давайте зараз починаємо опис мого підписника. Это мой новый канал, как старый канал я потерял. Здесь я верну подписчиков. Тут я не буду наверное снимать видео, как сейчас мне грустно. На старом канале у меня было двести двадцать девять подписчиков. И все. І все. Ну і все. Більш нічого. Ні, реально, більш нічого. Ну дивіться, або він зможе встановити канал, або вже пізно. Або він, або він кине YouTube, як він казав, або не кине YouTube. І буде на цьому каналі знімати. І написав, що він не хоче більше бути ютубером. О, ну знімати відео зовсім. Е, Коротше,
Та годі вже.
я не знаю, що робити тепер. Хочете на нього підписатися? Щас. Як там зробити, щоб можна було Q R-код відсканувати? Зараз я постараюсь.
Ми не розважатись прийшли. Треба швидше.
А, во, поділитися. Q R-код. А щоб могло нормально відсканувати його Q R-код?
Швидше, ніж сподівалася, Леді Баг.
Ми не програємо!
Це дивіться.
Гей, моя ж черга.
Відмовляюсь програвати.
Ну добре, не соромся. Горизілла, Каменюка, готові? Бій! Рингаут, Каменюка перемогла. Я знову виграв, лузербаг. Е, Міледі, може, зміниш стратегію? Хоч трішечки.
Вот, дивіться.
Анансі, буря, готові? Бій!
Ось його Q R. І зараз ще покажу його Q R.
Анансі перемогла.
Ось його Q R.
Міледі, усе добре?
Скануйте, підписуйтеся.
Здається, я навчилась грати.
Ем... О, і ще. Ми з ним робили трек про Мелоді, який я казав, що ми робили пісню. Вам всилай цей трек, там пів кусочки є. Чи сенс мені його вже мені його само вже дроблювати, дороблювати. І мене чогось Ромашка заблокував, він, напевно, подумав, що я, типу, не то, що спасу канал, а вообще я його заблокую. Напевно, він так подумав, або він подумав, що я загарбаю його канал. Нащо мені його канал, якщо не є свій канал? Не знаю.
Зло люстратор. Вольвіна, готові? Бій! Рингаут.
Ой, як це круто! Геть тарганів з кухні! Пригощайтесь морозивом! Ням-ням! Ось ти! Тебе звільнено! Мечем! Гарний лицар, але злий лицар.
Вона така бурхласна.
Я
Обожнюю
цю
гру.
Вот його Q R. Ви скануєте його Q R.
Насолоджувалися.
Так, ми готові зустрітися з фінальним босом.
Відео вийшло дев'ять хвилин.
Годі ховатися за свої
Ну і всього кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з вами був Максим, всім па-па!
Визначимо, хто змагатиметься зі мною. Що ти маєш на увазі?
Ка!